Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, як ви бачите вже картинку ДАР, Державний аграрний реєстр. І що, друзі, сьогодні був такий деньочок гарячий, насищений. Той, хто бдел, тот молодець, хто проспав, тот кукушка. Е, Була допомога, відкрилася програмка сьогодні, друзі, з дев'ятої години ранку. Можна було оформити чотири тисячі на гектар. Це як можна було, друзі, оформити одноосібникам, так і фоповцям. Хто мав бажання, той, я думаю, встиг. Але, звісно, да, програмка трішечки сьогодні глючила, були проблеми. Треба було по дві години інколи, щоб оформити одну заявку, але воно того, я думаю, стояло. Так що я хочу сказати, що вже закрито повністю. Зараз давайте переглянемо. Ну, вже немає ось. Потенційні доступні програми, осталося тільки отак. Допомоги, друзі, вже на чотири тисячі немає. Уже закрита повністю. А ну, пишіть мені, друзі, в коментарях, хто успів оформити допомогу по чотири тисячі на гектар. Похвастайтеся. Хоча б плюсиками. Давайте плюсиків побільше в коментарях і якомога менше мінусів. Так що дар працює. Я думаю, що багато людей встигло оформити, тому що програмки висли сьогодні дуже так жорстко. Ну і в середньому, я думаю, що такий бонус плюс чотири тисячі на гектарчик получить перед посівною, це вообще бомбочка. Так що дякуємо Дарову і всім баблішок побольше. Пока-пока.